Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Руслан Малашкона і будемо розпочинати війну. У нас зараз треба перегортати поле, тому будемо пробувати перегортати поле. І так, розпочинаємо з першої команди. Так, є трохи щось зелененьке, фіолетове трохи є, але не дуже прям щоб багато. Давайте ось так. Перший хід. Так, тепер давайте зривати. І ну ось так, да, зелене. Так, б'ємо Хамбертом. Тут, звісно, багато мультів. Я це Армана взяв, буде нелегко. Давайте так. І ось так. Не вистачило. Угу. Давайте тепер ось таке комбо. Так, ну, зелененькі дають, а фіол взагалі не дають. О, фіол приїхав трішки. Ну, звісно, в кого ж ще? В Людвіга. Так, давайте ось тут спробуємо пошукати. Ну, капець. Де мій фіол? Дайте мені мій фіол. О, трошки щось є. Так. Від одного камінчика. <clears throat> Сподіваюсь, не зарядиться. А, конечно. Від одного камінчика. Вон полетіло. Ну, конечно, в кого ж. Конечно, в кого ж. Ах, проклятущі фіни. Просто-напросто. Жлоби грьобані. Ни нових карт не дають. Ни цього. Ни каміння. Ну, зараз Річард когось мінусне. Ну, звісно, тих, на кого був, в принципі, розрахунок. І я чомусь навіть не дивуюся. От просто-напросто.
Ну це просто жесть. Поле тупо червоно-жовте. Жах. Просто жах. Так, Ліана мінусить когось, походу. Ну, конечно. Ну і це нулик, походу. Просто жесть. Давайте хоча б ще якусь шкоду попробуємо нанести. Ну, короче, це реально жестяк просто-напросто. Так, Віка зарядиться. Давайте спробуємо. Не зарядилась. Ну, тоді й виходимо. Дуже, короче, неприємно. Ну, йдемте на наступну ціль. Подивимося, що у нас вийде. Фіол зелені. І що по камінчику? Ну, звісно ж, куча фіолу і зеленого. Тільки не на моєму полі. Ну і все, вона зараз полікує то все. І до одного місця було то все. Зараз цей шляпочник контру поставить.
Давайте. І не вистачає, щоб її добити. І поле просто не в мою користь. Я тупо варений. Я тупо просто варений. З цих клятих фінів. Ну, зараз просто два герої навіть моїх хоронять. Наблюдайте. Раз. Два. Ладно. Ті по цілям б'ють. Ой, надо було, блін, цього контріста добивати. Думав, блін, а ну. Нам же атаку підрізали, конечно. Ну тут теж виходить треба. Це просто якась жесть. Короче, ідемо моно. Ідемо моно. І начебто ми не йдемо нафіг. Хоча ні, фіни быстро то виправляють. Фіни дуже быстро то все виправляють. Просто, вибачте мене, за увеличительным стеклом, за збільшувальним стеклом. Що по зарядке?
Ну це просто жесть. Ну це просто жесть. Ну, за весь час я не зарядив швидких героїв. Ну це просто треш. В сраку фінів просто-напросто. В сраку їхні поляни. В сраку їхнє все просто-напросто. Просто розформувалися всі мої команди, які я готував. Тому що не було що ну, моїх цілей вже не було. Але давайте будемо щось збирати. Фіни почули мої ці, то що я дуже казюся, почав трошки каміння давати. Шляпочники грьобані. Та жовтенького трішки треба. Так. Давайте, мабуть, ось так. Просто набрав, що попало, і фіни вирішили дати каміння. Але то не реабілітує їх. Просто безісходство почалось набирати щось. Я не знаю. Кеп, якщо що, прости. Але ну це жесть якась.
Друзі, я походу поняв, як грати в цю гру. Ви берете те, щоб ви ніколи не взяли. В одній команді, я не знаю. Ну, от я, наприклад, моно майже не брав. І оцих героїв, ну, типу, я максимум трійку грав Цао, Наутіка і цей. Бляха, Локі. Але подивіться просто. І каміннячка дали, і то, і сьо. Ну просто гниди жопошні ці фіно-американці. Так, давайте цих вбивати. Ну, я не розумію нічого. Останній тапочок. Давайте побачимо, що нам підготували фіно-американці. Угу. Дуже багато синього дали. Це класно, бо у нас двійка синіх в команді. Так, жить. Алло.
Так, жить, скролбіст. Ну, отак от, друзі. Висновок. Просто набираєте, що попало, і вам дають каміння. Коли ви підбираєте команди, <clears throat> якось щось питаєтесь там туди-сюди зробити красиво, підібрати там правильно всі діла. Просто нема ні каміння, нічого. Коли ти набрав, що попало, пожалуйста, камінчик, комбо в твою сторону. Все есть. В общем, друзі, я тупо варений реально з цієї війни. Я надіюсь, наші зараз перевернуть, тому що Розалінда — це дуже проблемна дівочка. Ох. Друзі, всім гарного дня, чудового настрою. Не тратьте свої нерви на оцю за збільшувальним склом. І я не знаю. Всім гарного дня і все. Бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей на каналі, в нових відео. Успіху всім у війні.